Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми розпочинаємо з вами вивчати або знайомитися із новим періодом ізраїльського народу. Це період, коли будуть панувати царі. Попередньо ми з вами бачили всі проблеми, які сталися із народом, коли він начебто подорослішав, начебто він вже сам почав приймати для себе рішення, що для нього добре, що корисне. Це був період так званих суддів, період змішаної духовності. І там досить часто згадувалося в цих книгах кілька разів, що і не було в них царя, і кожний поступав так, як хотів. І це призводило лише до дуже гірких наслідків, ну, як ми з вами і читали. Але ж тут ми бачимо, що Господь піклується про цей народ і дасть пророка, і дасть царя. Ну, як все буде складатися, ми будемо читати. Будемо читати і, відповідно, як завжди, все, що можна буде провести якусь духовну паралель із сьогоденням, ми будемо сприймати для нашого духовного наставлення. Отже, читаємо. Перша глава першої книги царств, або книги царів. Був один чоловік з Рамаїв Цофима, з гори Єфремової, ім'я йому Елкана, син Ієрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, Єфрефянина. У нього були дві дружини, ім'я одній Анна, а ім'я другої Фенафа. У Фенафи були діти, у Анни ж не було дітей. І ходив цей чоловік з міста свого у визначені дні поклонятися і приносити жертву Господу Саваофу в Силом. Там були Ілій і два сини його, Офні та Финеєс, священиками Господа. Отже, був чоловік, і ім'я йому Елкана. Ім'я Елкана складається із двох частин. Ел це, чи Іль – це Господь, Бог, а Кана – це купляти. Тобто Елкана – це був той, хто здобував Бога, хто шукав Бога. І ми бачимо, що він належним чином приносив жертви, але в нього були дві дружини. Давайте знову ж таки будемо згадувати, що ми вже з вами на цю тему намагалися прояснити.
Святе Писання нам показує, що хоч і, як сказано, по жорстокості сердець було попущено мати дві дружини чи більше, але все одно серце чоловіка ніколи не розділиться на два і не буде любити двох чи більше. Це, як говорять екзегети, для похоті часто тримали цих дружин, і завжди будеш любити лише одну. От він любить Анну, але вона не має діток. Ну і що ж тоді? Давайте прочитаємо далі. У той день, коли Елкана приносив жертву, давав Феннані, дружині своїй, і всім синам її, і дочкам її частини. Ну, там з того, що вони приносили в жертву, можна було споживати для себе. Це була така особлива ритуальна трапеза. І всім синам її, і дочкам її частини, Анні ж давав частину особливу, тому що в неї не було дітей, бо любив Анну більше, ніж Фенанну. Ну от, любив Анну більше, ніж Фенанну. Хоча Господь закрив утробу її. Бачите, і, значить, Господь закрив утробу її. Це не була якась хвороба. І взагалі, ну, дає життя Господь. І тому, якщо інколи бувають проблеми в когось із дітородженням, то найправильніше, і ми знаємо, так дуже часто є у віруючих людей, люди намагаються покластися в цій справі на волю Божу. Треба, значить, готуватися, молитися, смирятися, і Господь дасть, і все буде добре. Значить, є в цьому якийсь Божий промисел. От, і от ми зараз саме таке і побачимо. Так бувало щороку, коли ходила вона в дім Господній, тобто друга дружина, засмучувала її, а ця плакала, і нарікала, і не їла. Ну, тому що коли гірко на душі, то і не хочеться споживати їжу. І сказав їй Елкана, чоловік її: Анно, вона відповіла йому: ось я. І сказав їй: чого ти плачеш і чому не їси? Від чого сумує серце твоє? Чи не краще я для тебе за 10 синів? І встала Анна після того, як вони їли і пили в Силомі, і стала перед Господом. Ілій же священник сидів тоді на сідалищі біля входу в храм Господній. Ну, значить, він вже звершив своє служіння. <clears throat> І сидів біля входу, тому що там його місце. Коли люди приходять, вони повинні теж мати якусь розраду, пораду від священника. Ну, побачимо, що тут, як зараз буде відбуватись. Читаємо. І була вона в скорботі душі, і молилася Господу, і гірко плакала, і дала обітницю, говорячи: Господи всемогутній Боже, Саваофе, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї, і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу у дар на всі дні життя його, і вина, і сикера не буде він пити, і бритва не торкнеться голови його. Анна знала, що є особливий вид служіння Господу, це назорейство. Ми теж вже знайомі з цим, ми вже читали цей закон про назореїв. І вона вирішила, раз так, то хай розкриється утроба, і вона посвятить своє дитя Господу. І, значить, намір, великий намір, значить, обіцянка Богу. Це дуже важливо, коли ми молимося і щось у Бога просимо, теж потрібно мати хоча б добрий намір, щось змінити в собі. От. І, можливо, не завжди вдасться все виконати, коли ми в біді, спонукані обставинами, можливо, і забагато щось бажаємо Богу, але все одно таки треба, коли є випробування, то намагатися щось змінити у своєму житті, щось для Бога пожертвувати. І тоді Господь відкликується обов'язково на прохання. Таких випадків є теж дуже і дуже багато в людських долях, як я вам теж колись розповідав, що багато є священнослужителів, які стали саме на той шлях, тому що були певні обставини, і вони давали обіцянки Богу, що як Господь допоможе, Господь врятує, то вони стануть священнослужителями. І повірте, що вони ревні священники. Я це знаю. Це священники, які намагаються дійсно ревно служити Господу Богу. Тому Бог все так, навіть біду, навіть от такі якісь певні скорботні обставини, Він повертає на добро. А як змінити нас? А як нас потрясти? А як нас навернути до себе? Як поставити на правильний шлях? Через скорботу. Читаємо далі. Тим часом, як вона довго молилася перед Господом, Ілій дивився на вуста її. І оскільки Анна говорила у серці своєму, а вуста її тільки рухалися, і не було чутно голосу її, то Ілій вважав її п'яною.
По-перше, це було дивне для людей, що хтось молиться усно, в собі, в серці, лише уста ворушилися. І так буде дуже довгий час, що і читати будуть вголос, і молитися будуть вголос. Дуже цікаво, про це розповідається у житті святого Блаженного Августина. Там вони спробували читати про себе. А так зазвичай вони знали, що читається вголос. І це хтось один із них, там дуже цікава історія, вони збиралися з друзями і цілими днями сиділи за читанням книги, там мама слухала, що вони там вивчають, і теж брала участь в їх дискусіях. Вони там читали і християнські праці, і язичників читали, філософів язичницьких. І от там хтось, я не пам'ятаю, чи сам Блажений Августин, чи його товариш спробував читати про себе, так, щоб іншим не заважати. І це здивувало. Їх виявляється, що так можна було читати. Так це ж вже нова ера. І особливо от в той час теж тоді люди промовляли молитви вголос. А ми то сьогодні дуже часто в нас є така практика, що ми молимось у серці. Сказано, що коли молишся, зайди в потаємну кімнату і закрий за собою двері. Так от серце – це і є та потаємна кімната, в якій можна молитися незалежно від зовнішніх обставин, незалежно від того, хто є біля нас і де ми перебуваємо. І наступне, на що звернемо увагу, Ілій, на превеликий жаль, упереджено ставиться до своєї парафіянки. Не відчув він поки що духом, серце його не лежало, видно, з таким розташуванням, щоб прийняти, допомогти, вислухати, а краще засудити з позиції господаря ситуації. А чого ти тут прийшла? І ти, мабуть, п'яна, що ти там ворушиш губами? І сказав їй Ілій: доки ти будеш п'яною, витверезись від вина твого, і йди від лиця Господнього. Тобто це не було якесь одне зауваження, тут цілий комплекс різних настанов і принижень для Анни. І відповіла Анна і сказала: ні, господарю мій, я дружина, скорботна духом, вина і секера я не пила, але виливаю душу мою перед Господом. От дуже такий вислів вперше з'являється в Святому Писанні: виливаю душу свою перед Господом. Знову ж таки, давайте згадаємо, я вам казав, наберіться терпіння. Коли ми вивчали книгу Вихід, книгу Левит, книгу Чисел, це був такий просто сухий закон, тому що цей народ був в стані дитинства, і йому потрібно просто було сказати, оце можна, оце не можна.
Але тепер цей народ подорослішав. І тепер ми будемо все більше і більше бачити прикладів особистого переживання, особистих душевних праць над собою, особливих духовних потреб. І ми побачимо, що якраз у книзі царів таке буде дуже часто. От, і тут ми теж чуємо такий приклад, що Анна спочатку внутрішньо молиться своїм серцем, а тепер ми бачимо, що вона виливає душу свою. От, дуже хороше таке алегоричне порівняння. Не вважай рабу твою негідною жінкою, бо від великої печалі моєї і від скорботи моєї я говорила досі. Ви подивіться, як вона хоче народити, як вона хоче мати дитя. І от я давав коментар на книгу Руф, тому що це був коментар на коментар. І говорив про те, що жінка буде щаслива тоді, коли в неї буде чоловік, і якщо вона народить дітей. Не лише народить, а виховає. Ну і в першому і другому випадку я зустрів все-таки несприйняття сьогодні цього біблійного духу. І більшість вважає, що не потрібно, жити треба для себе, для свого задоволення. Ну, значить, до нас прийшов час Антихриста. І це можна стверджувати, що так воно і є. Тому що сьогодні дуже багато людей не сприймають біблійних істин. І відповів їй Ілій і сказав: «Іди з миром, і Бог Ізраїлів виконає прохання твоє, чого ти просила в нього». Ну, тут вже, значить, який би священник, в якому стані би не був, він може говорити від повноти свого серця, але, знову ж таки, я вам колись наводив приклад, буває так, що священник просто скаже ті слова, які і не думав говорити. І це, ну, в принципі, називається і пророцтвом. І ось він тут вже говорить від Духа Святого, що вона отримує за своїм проханням. Читаємо далі. Вона ж сказала: нехай знайде раба твоя милість в очах твоїх. І пішла вона в дорогу свою, і їла, і лице її не було вже сумним, як колись. Ви уявляєте, вона ще не зачала. Але Дух Святий вже дав їй відповідь. Це дуже важливо. Ви знаєте, ми буває таке, що себе картаємо за якийсь гріх. І довгий час ми можемо себе картати за якийсь гріх.
Ми довго можемо каятися, але приходить момент, коли людина відчуває, що Бог простив. Ми ще не в Царстві Божому, ще ми не отримали винагороду за покаяння і так далі. Але ми вже відчуваємо, що Бог простив. І так само тут Анна теж відчула, що з того моменту вона може тішитись, бо Господь її почув, і вона народить дитину. І стали вони вранці, і вклонилися перед Господом, і повернулися, і прийшли в дім свій у Раму. І пізнав Елкан Анну, дружину свою, і згадав про неї Господь. Через деякий час зачала Анна і народила сина, і дала йому ім'я Самуїл. Бо говорила вона: від Господа Бога Саваофа я виблагала його. І пішов чоловік її Елкана, і вся родина його у село, і принести річну жертву Господу, і обітниці свої, і всі десятини від землі своєї. Анна ж не пішла з ним, сказавши чоловікові своєму: коли дитя відняте буде від грудей і підросте, тоді я відведу його, і він явиться перед Господом і залишиться там назавжди. Це мама своє служіння несе біля свого вівтаря. Це дитина народжена, і вона вже не йде в храм. Вона вже не йде приносити жертву, тому що вона себе жертвує дитині, те, що Бог дав, от її потрібно виховати, її потрібно навчити, виплекати, зберегти, бути земним ангелом. Оце найвище служіння жінки. Все інше від лукавого. І сказав їй Елкана, чоловік її: роби, що тобі вгодно, залишайся, доки не вигодуєш його грудьми, тільки нехай утвердить Господь слово, що вийшло з уст твоїх. І залишилася дружина його, і годувала грудьми сина свого, доки не вигодувала. Читаємо далі. Коли ж вигодувала його, пішла з ним у село, взявши три тельці і хліби, і одну ефу борошна, і міх вина, і прийшла в дім Господа в село, і хлопчик з нею. Хлопчик же був ще дитя. І привели його перед лице Господа, і приніс батько його в жертву, яку приносив Господу в останні дні. І привели отрока, і закололи тельця, і привела отрока Анна мати до Ілія. І сказала: о господарю мій, нехай живе душа твоя, господарю мій. Я та сама жінка, що тут при тобі стояла і молилася Господу, про це дитя молилася я. І виконав мені Господь прохання моє, чого я просила у нього. І я віддаю його Господу на всі дні життя його, служити Господу, і поклонилась там Господу. Отже, Ми народжуємо для себе, але і для Царства Божого, і для служіння іншим наших дітей. Приходить час, коли вони створюють свої сім'ї, їх треба відірвати. Відбувається відрив духовної поповини від матері, від тата, і дитина створює свою сім'ю, вже будучи дорослою. І Анна, оце таке вистраждане, виболяне, вимоляне дитя приносить до Господа і виконує сповна свою обітницю. Завершили читати першу главу. Слава Господу Богу!